Хочеться вашої фахової думки почути з приводу заяви Зеленського. В принципі, вона для вас про що?
Вона для мене дивна, ця заява, хоча б тому, коли президент заявляє і на президентських виборах говорить про державу у смартфоні на 2019 році, і за 6 років він не вносить жодного законопроекту у цій царині. Це для мене виникає дуже дивні асоціації в цьому зв'язку, попри те, що у президента є право законодавчої ініціативи у Верховній Раді. Але якщо вже говорити більш серйозно до цієї теми, то очевидно, що до електронного голосування Україна рано чи пізно прийде, але прийде вона в свій час, можливо, років через 15, можливо, через 20, але тоді, коли не буде ризиків втручання в цю інформаційну систему, зокрема з боку спецслужб, я можу говорити про Росію, про Китайську Народну Республіку, про інші авторитарні держави. Коли буде гарантовано таємність голосування виборця, коли буде зведено до мінімуму втручання на позицію виборця, на реалізацію ним виборчого права виборчого в Україні. І за таких умов дійсно ми зможемо тоді говорити, що Україна готова до електронного голосування. На сьогоднішній день це точно передчасна річ, яка може створити надзвичайно велику кількість проблем. І питання далі виникатиме неминуче визнання цих результатів не лише за кордоном, за кордоном це така річ уже, а всередині суспільства. Чи суспільство сприйме результати, до яких може бути втручання з боку зовнішніх сил, з боку, зокрема, іноземних розвідок.
Пане Андрію, чому я спитала, про що для вас ця заява? Я маю на увазі, зараз Зеленський про це заговорив, тому що є тиск від Сполучених Штатів. Тобто ця заява, в принципі, про те, що вибори дуже ймовірні, нам так розуміти? За яких умов?
Я це сприймаю винятково як те, що у президента немає ні аргументів з конституційного, з міжнародного права, з історії ХХ століття у Європі, якими може аргументувати дійсно американській стороні, чому цього не варто робити. Натомість президент пішов за методом меншого спротиву. Він починає в українському суспільстві вкидати оці ідеї, які, на мою думку, є контрпродуктивними. Вони, крім цього зайвої метушні, нічого в суспільстві не створюють, тим більше в суспільстві, яке перебуває у стані війни. Тому я думаю, що українська дипломатія має більш професійно себе поводити з американськими колегами і не те, що захищатися, а треба переходити в контрнаступ і запитувати, А чому президент США Франклін Рузвельт не вимагав від прем'єр-міністра Британії Вінстона Черчилля проводити з 1940 року вибори до Палати громад? І чому ці вибори відбулися тільки в 45-му році після капітуляції нацистської Німеччини? Ну, наприклад, такий та інші приклади можна наводити, або можна наводити, а з яких це пір Україна має ревізувати міжнародні документи щодо стандартів виборчих прав, щодо принципів виборчих прав. Наприклад, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права 66-го року, чи Європейська конвенція 1950 року про захист прав людини і основоположних свобод. Хто Україні дозволяв ревізувати ці положення?
Пане Андрію, але ж тут і зазначається і так підкреслюється, що, зокрема, і президент зауважив, що в запиті від Штатів Сполучених йдеться лише про вибори президента, а не про парламентські чи про місцеві вибори. Тобто вони,
Це питання.
якщо за цією логікою ми маємо провести вибори президента, парламент залишається той самий, місцеві вибори теж не проводимо.
До речі, ця логіка, але відносно післявоєнних виборів, я би з логікою черговості проведення виборів повністю погодився. Спочатку президентські, а потім парламентські вибори. В силу того, що, по-перше, до президента в когось, можливо, виникають питання щодо легітимності. У мене цих питань немає, але в когось є. По-друге, організаційно президентські вибори набагато легше проводити, ніж парламентські, і саме з цих міркувань. І, по-третє, президент раніше закінчив п'ятирічний строк, перебіг п'ятирічного строку з часу обрання, ніж парламент. Тобто, виходячи з цих трьох міркувань, я вважаю, що президент, але після війни, оце ключове слово, після настання сталого миру, президентські вибори мають відбуватися першими. А якщо ми під час війни почнемо проводити, ми лише спростимо завдання для російської агресії. І їм буде набагато простіше просуватися по території України. Я в цьому навіть не сумніваюся, тому що у нас тут почнеться боротьба всіх проти всіх. Буде політична конкуренція для нормальної ситуації, для мирного часу політична конкуренція – це природня річ, але не під час воєнного часу, коли, як на мене, ну, да, безумовно, це буде самознищення України, і уроки 17-18 року будуть дуже такими наглядними зараз.
Це самознищення буде. Пане Андрію, ви от кажете, не знаю, кому потрібні ці вибори. А якщо відверто, як ви думаєте, кому направду вони потрібні? Тому що Трамп заговорив про вибори і якось синхронно почав щось там говорити і Путін про вибори. Кому насправді потрібні вибори президента, зміна президента в Україні, кому заважає Зеленський, чи як це розуміти?
Я думаю, американській стороні вони точно не потрібні, вони лише ретранслюють те, що сказала Москва. Москві вони однозначно потрібні, вони найбільші бенефіціари від запуску цього процесу, тому що це спрощує завдання на фронті для самої Росії. Частково можна вважати, що це може бути вигідно для президента Зеленського, особливо якщо він захоче повести цю кампанію під таким дискурсом: або ви підтримуєте мене, або ви підтримуєте Путіна. І я позакриваю роти всім опозиційним ЗМІ, опозиційним партіям і незалежним громадським організаціям. Але тут така річ, що, розумієте, там, де тонко, там воно рветься. Планувати можна одне, вийти може зовсім інше. Тому однозначно основним бенефіціаром від цієї ідеї є Москва і персонально Путін.
А що йому від виборів? Ну, самоціль – дестабілізація ситуації всередині країни у зв'язку з виборчим процесом чи інша людина на посаді президента України?
А для нього з будь-якої точки зору цей запуск цього процесу є вигідним. Я вже сказав, це спрощує йому завдання на фронті, послаблює Україну зсередини. По-друге, згадайте, що після 2014 року риторика московської дипломатії полягала в тому, що Україна не є суверенною державою, бо вона проводила вибори не на всій своїй території, і ця влада якби не є легітимною повною мірою. Зараз вони цю риторику будуть тільки посилювати. Скажуть, ну дивіться, вони раніше навіть на території Луганської, Донецької області там проводили, Запорізької, повністю вся Запорізька, повністю вся Херсонська. Це було в 19-му році. А зараз вони там не проводять вибори, вони тим більше нелегітимні. Ми заходимо в цю їхню пастку, яку вони для нас підлаштували. Якщо українська влада не одумається і не зробить висновки з цієї ситуації, то ми точно підемо в пащу до звіра. От в мене іншого варіанту я не бачу в цій ситуації.
Дуже дякую вам за цей аналіз, дуже потрібний і своєчасний. Андрій Магера, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ, аналізував ситуацію із заявами щодо можливих виборів і онлайн-голосування на майбутніх виборах. Таку заяву зробив президент, що онлайн-голосування можливо, він це допускає.